Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять восьме серпня, дев'ятсот сімнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі десь вперше за пару тижнів не було пусків іранських мопедів від росіян, але щодо балістичних ракет, то росіяни знову вдарили по Кривому Рогу. На жаль, знову є постраждалі цивільні. Троє людей травмовані на даний момент. А в Одесі сьогодні зранку збивали російський розвідувальний дрон. І збили. Ну і ще в місті та області великі проблеми з електрикою. Зараз діють аварійні відключення на Одещині. В Миколаєві та області теж проблеми зі світлом. Ну і як завжди не припиняються обстріли в селищах поруч з Очаковом, так і в самому Очакові. Постраждалих людей немає, є руйнування. Ну і не дивлячись на постійні обстріли, в Очакові продовжують жити люди, там навіть А Т Б працює. На Херсонщині теж, як завжди, постійні російські обстріли, там двоє людей загинуло, чотирнадцять травмовано. Росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільним. А гарні новини так це те, що на Росію цієї ночі летіли дрони. І знову по нафтобазам. Мінус нафтобаза в Ростовській області, там пожежа. І аж в Кіровській, дуже далеко, за тисячу кілометрів від кордону України. Чекаємо ще гарні новини. Бажано ще, щоб по російській електриці прилетіло.